Алілуя, слава тобі, Боже! Дякуємо сьогодні, Господи, що ти сьогодні нас зібрав тут на нашому служінні. І я хочу вам всім сьогодні сказати: доброго ранку, наші любі браті і сестри! Доброго ранку, наші любі браті і сестри за екранами нашого служіння. Ми сьогодні зібралися тут, на нашому місці, в нашій церкві Еммануїл, щоб сьогодні славити Боже ім'я. Сьогодні подякувати Ісусу Христу за те, що Він сьогодні нам дав життя. Він дав нам життя вічне, Він дав нам спасіння, Він дав нам Духа Святого. Він нас укріпив, Він нас ісцелив. І кожен день ми живемо по Його волі, тому що сьогодні воля Божа, щоб ми сьогодні жили з вами в радості, в мирі, в достатку. І сьогодні дякувати Богу, де знаходимося ми з вами. Сьогодні ми прийшли на наше служіння. Ви за екранами служіння, хто чує нас і бачить нас, ви знаходитесь вдома. Це все Божа благодать. І сьогодні ми повинні Таточку Небесну подякувати за те, що сьогодні прекрасний сьогодні день, сонячний ранок. І ми сьогодні з вами встали на, на свої ноги і прийшли сьогодні кожен по своїх справах. А ми прийшли сьогодні славити святе ім'я нашого Бога, нашого Ісуса Христа сьогодні, подякувати Батько Небесне, подякувати Сину Його за те, що ми сьогодні дійсно живемо в Його милості і в радості. За все ми тобі, Боже, дякуємо. Благослови сьогоднішнє наше служіння, благослови кожні уста наші, хто сьогодні хоче через те, що ти хочеш сказати через наші уста, донось кожному із нас все, що ти хочеш сказати через мої уста, через уста нашого пастора сьогодні. Нехай слава Твоя зливається з наших уст. Благослови сьогодні нашу Україну, благослови наших воїнів, які сьогодні стоять за нашу Україну, в проломі за нашу країну. Сьогодні там знаходяться мої рідні і близькі, сьогодні знаходяться там і друзі. І я, Боже, сьогодні молю, прошу Тебе, нехай Твоя любов ізливається на кожного з них. Нехай сьогодні кожний батько, мама, донечка, брат, сестра, хто сьогодні знаходиться там, Господь, наші служителі, наші пастиря, які там знаходяться на служінні, їхні дітки, Господь, благослови сьогодні кожного їх. Сьогодні благослови наших діток, наших внуків, наших друзів, наших друзів, які знаходяться там за кордоном. Вони сьогодні по Твоїй милості, по Твоїй благості там знаходяться. І ми знаємо, що Ти піклуєшся про кожного з нас, Ти піклуєшся там про них, Боже. І за все ми прийшли сьогодні на наше служіння подякувати Тобі і сказати: Боже, дякуємо Тобі за Твою любов, що Ти любиш і турботливий таточко. І за все Тобі, Боже, дякуємо. І ми сьогодні хочемо подякувати Богу в наших псалмах, тому що псалми – це є Слово Боже. І сьогодні в кожному слові цьому Бог доносить нам це слово. І що сьогодні ви укріплялися в цьому слові, тому що псалми, вони надихають. І я ще хочу, щоб сьогодні кожен із нас стали разом з нами, служили Богу і славили Бога разом з нами. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Ісус Спаситель, славы достоин лишь Ты. Все мои дни буду хвалить я чудеса Твоей любви. Покой мой, приют мой, сила спасения в Тебе. Каждый мой вздох будет всегда славу возносить Тебе. Громко для Бога воспой вся земля, сила, величие, хвала для царя. Горы склонятся, моря восшумят, имя Бога вознося. Радуюсь я всем плодам твоих рук, знают по все, как тебя я люблю. Нет ничего, что могло бы сравниться с тобой. Иисус мой, Спаситель, славы достоин лишь Ты. Все мои дни буду хвалить я чудеса Твоей любви. Покой мой, приют мой, сила спасения в Тебе. Каждый мой вздох будет всегда славу возносить Тебе. Громко для Бога воспой вся земля, сила, величие, хвала для царя. Горы склонятся, моря восшумят, имя Бога вознося. Радуюсь я всем плодам твоих рук, знают по все, как Тебя я люблю. Нет ничего, что могло бы сравниться с тобой. Могло бы сравниться. Нет ничего, что могло бы сравниться с тобой. Аллилуйя. Слава тобі, Боже.
Слава. Аллилуйя.
От начала дней моих жизнь моя в руках твоих. Нас ничто не разлучит. Ты мой покров и крепкий щит. Я не просто плоть и кровь, я для большего рожден. Ты мой Бог, ты всегда со мной, жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, я живу тобой. Я живу тобой. И в пустыне, и во тьме радость я найду в тебе. Из глубин поднял меня, даже смерть мне не страшна. Аллилуйя! Ты мой Бог, ты всегда со мной, жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, я живу тобой. Я живу тобой.
И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. От начала и вовек ты достоин славы, ты достоин славы. И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. Аллилуйя!
Аллилуйя.
От начала и вовек ты достоин славы, ты достоин славы. Ты мой Бог, ты всегда со мной, жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я и живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, я живу тобой. Жизнь моя и воздух мой, что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу, я живу тобой.
Аллилуйя. Слава
Я живу тобой. Я живу тобой. Я живу тобой. Я живу тобой. Аллилуйя.
Аллилуйя.
Слава тобі, Боже. Бачу Бога кожен день, я відкрив вранці свої очі. В дивнім небі голубі, перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, Та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі. Благословенний всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава,
Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Бачу Бога кожен день, в радості у небі та в дощі, в пелюстках троянди у птахах, восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог
Отець, нескінченний Бог Отець,
та незмінний
у любові.
Ти милосердний і святий, будь
на небі, на землі,
благословенний
всюди
ти,
Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Алілуя. Алілуя. Не можу, не можу. Алілуя.
Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. Серцем, духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, Та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі. Благословенний ти всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Алілуя.
Слава тобі, Господь.
Слава тобі, Боже, свято. Алілуя.
Тебе, мій Боже, я всім серцем люблю і хочу з кожним днем любити ще сильніш. Тебе так люблю я, бо ти зі мною в любові неземній, говориш, спаси мій. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя.
Алілуя. Слава.
Мене ніколи ти не залишаєш, я чую голос твій, звучить в душі моїй, ти сили не жалій, даруй любов для інших, благословляй і я благословлю тебе. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя.
Алілуя, слава Тобі.
І знову чую голос твій чудесний, бо звершений в усьому, сину любий мій, як досконалий твій Отець Небесний, надійся, вір, люби, і житимеш повік. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, в руках твоїх сила моя.
Алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя.
Дух Святой, Ты том, ком я нуждаюсь. Дух Святой, Ты том, кем я дышу, я дышу. Дух Святой, меня Ты наполняешь, и Тобою я живу. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, Ты дух усыновления. Дух Святой, Ты радуешь сердца и меня. Дух Святой, мое Ты вдохновение и любовь от Отца. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Святой, Ты том, ком я нуждаюсь. Дух Святой, Ты тот, кем я дышу, я дышу. Дух Святой, поднимешь нас, я знаю.
Вечный дом в небеса. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, ты так мне дорог, ты дороже всех на свете, Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, ты так мне дорог, ты дороже всех на свете. Амінь. Слава тобі, Боже.
Амінь.
Я хочу сказати, що дякую Богу за все і дякуємо Ісусу Христу за наше дійсно спасіння, наше вічне життя і за Духа Святого. Ви знаєте, коли е, часом буває, коли е, на душі тяжесть така, і ти е, спілкуєшся з Духом Святим, Дух Святий настільки вас може наповнити ваші серця, ваше життя миром, радістю. Це просто дійсно ваше відкрите серце. Відкрите серце, ваші уста відкриті.
Розумію, просто іноді в цьому просто.
Спілкуйтеся з Богом, спілкуйтеся з Духом Святим. Він завжди наповнить ваше серце миром і радістю. Амінь.
Амінь.
Амінь.